Дуже багато людей хотіли, щоб я показав поближче, як виглядає фільтр базука на 30 см. Вроді такий простий вузол, але от дивіться, як він виглядає. Тут є така різьба, де ви вкручуєте, в кубі у вас є зливний кран, і там зсередини куба є отака різьба. Ви туди вкручуєте собі. Він має 30 см. Дуже добре він фільтрує. Тобто, якщо ви робите чи пиво, чи, допустимо, віскі затираєте солод, чи ви, допустимо, варите якусь ароматику, тобто з інгредієнтом, оцей фільтр базука дуже класно підходить під різні такі задачі. Тобто ви собі потім зливаєте з куба готовий напій, або там щось, що би ви там не робили, і у вас на виході виходить очищена фракція жидкості, яку ви вже можете або зброджувати, або фільтрувати, розливати в пляшку і так далі, і так далі. Тобто, от як він виглядає. Нічого складного немає, проста система, але сітка дуже якісна, така навіть не зжати її просто неможливо. От бачите, вона така плотна дуже. Досить функціональна і класна штука для винокура в домашніх умовах. Ви будете мати менше менінгіту, тому що ви будете просто-напросто легко очищати свої продукти. Коштує вона копійки, тобто майте на увазі, що таке вам просто потрібно. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!